Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні я поділюся з вами рецептом, який для мене пахне дитинством. Ці коржики з корицею готувала моя бабуся ще коли я була маленькою. І це один із тих рецептів, який записаний десь у зошиті і передається від бабусі мамі, а потім доньці. Такі домашні рецепти дуже цінні, бо це як родинне тепло, яке зберігається з покоління у покоління. Ну а коржики – це, як на мене, справжня насолода. Вони ніжні, хрусткі і дуже прості у приготуванні. І навіть якщо ви вперше біля духовки, все вдасться з першого разу. Спробуйте приготувати, рецепт дуже простий, а смак неперевершений. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Вершкове масло дістала із морозилки, нарізала кубиками, воно нам потрібне холодне. І тепер борошно, цукор, сіль і розпушувач, змішала все це і далі в іншій мисочці вже буду замішувати тісто. Масло вершкове, борошно і ось так роблю ось таку, бачите, яка консистенція повинна вийти, крихту, і далі сметанка і кориця. Все, тісто майже готове. Тепер ось так об'єдную всі інгредієнти, нічого довго вимішувати не треба, ніякої морозилки чи холодильника, одразу ділю приблизно, дивіться, якого розміру ви хочете, щоб вийшли коржики. Я поділила на 12 частинок, в мене буде 12 штучок. І ось так тепер роблю кульки, розпліскую, роблю такі млинці нібито, і вирішила зробити ось такий малюночок на поверхні печива виделкою. Все, духовка розігрівається вже на 200 градусів, притрушую цукром і все, ставлю у духовку, рівень середній, без конвекції. І, друзі, це буквально 25-30 хвилин. І ось, подивіться, все готово. Коржики вийшли ідеальні. Аромат я навіть передати не можу, це просто вау. Хто любить корицю, оцінять. Подивіться на цю смакоту.
Трохи зачекала, поки коржики охолонуть, і тепер вже можна подивитися, що там, які вони всередині. І ось, друзі, подивіться, дуже смачні коржики вийшли, вони надзвичайно хрумкі, такі, знаєте, ароматні, і таке печиво ідеально з чаєм, кавою або з молоком, як у дитинстві. Ну що ж, друзі, зберігайте обов'язково цей рецепт, приготуйте і порадуйте близьких чудовою випічкою. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Дивіться інші цікаві відео на каналі. Попереду обов'язково буде ще більше смачних домашніх страв. Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!